Друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Скажіть, будь ласка, чи бачили ви вже ось це відео, яке вже набрало більше ніж 700 тисяч на Тіктоці?
1 січня поляки сказали обов'язкове страхування для українців. Для того, щоб перетнути польський кордон, кожен має мати для себе страхування. Страхування воно недорого, але обов'язково з собою мати, бо вертають, не пропускають в Польщу.
Хочу вам сказати, що людина говорить правду. І я, почитавши коментарі під цим відео і проаналізувавши ті запитання, які мені українці задають, і ось це відео мені, напевно, за останніх кілька днів разів 10 надсилали з питанням, а що це правда? Так, друзі, а ніхто не відміняв страховку на кордоні. Так, після початку повномасштабної війни на страховку взагалі забили на кордоні, але її не відміняли. І зараз все частіше запитують, особливо, якщо ви їдете по безвізу як турист. Чи ви їдете до мами і до тата, чи ви їдете до дітей, чи ви їдете до чоловіка, чи як турист десь відпочити? Так, запитують. Можливо, конкретно у вас не запитали, але в наступної людини або через людину на кордоні запитають. Чи потрібна страховка по візі? Так, вона теж потрібна. І так її можуть також спитати. Чи питають? Ну, вкрай рідко. Насправді я теж по візі їздив не один раз, і в мене по візі жодного разу не питали. По безвізу, скільки я разів перетинав кордон, один єдиний раз мене питали за страховку. Всі інші рази не запитували. Але тоді, коли в мене її запитували, я її був змушений надати, бо інакше повернення назад і через кордон би не проїхав. Тому, друзі, так, це правда, і страховка потрібна по безвізу і по візі. По карті побиту страховка не потрібна. І якщо ви їдете по статусу Укр, теж страховка якби не потрібна. Її ніколи не запитували, тому що статус Укр – це є новий статус, у нас його ніколи не було, він дійсний всього-навсього від початку повномасштабного вторгнення. Тому тут ще невідоме, але жодного разу по статусу Укр не запитували страховки. По візі і по безвізу запитували і неодноразово. По статусу Укр ні, і по карті побиту не потрібна страховка. Будь ласка, запам'ятайте це і майте на увазі, якщо ви їдете без страховки по візі чи по безвізу, у вас завжди є можливість, що вас можуть не пропустити, і не дивуйтеся цьому. Так само, як по безвізу ви їдете і у вас мають бути гроші.
Можливо, не спитають, але от буквально нещодавно мені телефонувала знайома, яка перетнала кордон, і в неї запитували гроші. І прикордонник дуже сильно не хотів перевіряти рахунок. Вона каже, в мене є на рахунку, а потрібно виписку мати з рахунку. Просто так показати в телефоні, що у вас на рахунку гроші, можуть і не пройти. Потрібно мати готівочку, щоб показати. Але чесно скажу, на початку це відео і того, ну, скажімо так, блогера так захейтили, що не потрібно, що ти верзеш, не потрібно, не потрібно. Потрібно і було завжди потрібно, запам'ятайте це. Також досить часто зараз виїжджаю з дітьми, і запитання полягає в тому, чи потрібно перекладати дозвіл від батька на вивезення дитини. Ні, не потрібно, тому що цей дозвіл перевіряють на українському кордоні, а далі і не запитують. Тому перекладати на англійську мову, там, чи на польську мову, чи на якісь інші мови, не бачу в тому ніякої потреби. Звичайно, якщо є бажання, та. В основному цей дозвіл має бути завірений юридично, оце основне. А перекладати на інші мови не потрібно. Також є цікаве запитання. Доброго дня, скажіть, будь ласка, я приїхала в Україну по карті побиту з дитиною 11 років. Чи пропустять дитину знову, але прив'язки до побиту ще не зробила? Заздалегідь дякую. Ну, тобто дитина була, не написано як, я так розумію, по безвізу в Польщі. Мама зробила собі карту побиту, дитина далі по безвізу. Якщо в неї безвіз закінчився, прив'язки по карті побиту немає. І дії ПЛ дитина також немає, бо в 11 років вона повноцінної дії ПЛ не може мати, вона може мати її з 13 років. То в такому випадку, якщо днів по безвізу немає, то, на жаль, дитину не пропустять. Їй потрібно буде 90 днів відбути в Україні коридор і тоді вже по безвізу їхати. Теж цікаве запитання. Саша, доброго вечора. Якщо в мене в телефоні не оновлюється Дія ПЛ, але в Ужонді дали мені довідку, що статус Укр дійсний до 27-го року. Я зможу перетнути кордон з України до Польщі, чи будуть проблеми? Скоріше за все, що у вас будуть проблеми. Тому що перевіряють Дія ПЛ М-обиватель в телефоні. Навіть цей паперовий статус Укр, який у вас є на руках, не завжди дивляться. Їх цікавить дійсність документу в телефоні, в електронній формі. Добре, якщо у вас є така виписка, і можливо, я би на це не сподівався, але можливо вони на це звернуть увагу, подивляться і пропустять. Але в першу чергу вони слідкують і дивляться, перевіряють Дія ПЛ М-обиватель. Тому там має бути все дійсно, там має бути оновлена інформація за 3-4 дні до перетину кордону, і в такому випадку ви не переживаєте за перетин кордону. Ще одне цікаве запитання. Добрий вечір. Я заїхала рік тому по безвізу в Польщу.
Статус маю, але звичайний, без статуса Укр. Я можу тут знаходитись і працювати до вересня 2025 року. Тобто людина має просто звичайний песель, заїхала по безвізу, який вже закінчився 9 місяців назад, і запитує, чи можна далі перебувати і працювати. Ну дивіться, перебувати на території можна, вам нічого не загрожує. Якщо вас оформили на роботу, з вами підписали умову, теж все гаразд. Єдине питання до вас. Чому ви по безвізу до сих пір не подалися, наприклад, на карту побиту? Якщо ви працюєте, маєте роботу, це потрібно було зробити давно. Навіть якщо ви цього не зробили, зробіть це вже зараз. І ви просто для себе будете мати ще й страховку, що ви зараз не по протермінованому безвізу, а на подачі на карту побиту. Це також легальний спосіб перебувати на території Польщі. Наступне запитання. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи можу я отримати візу польську, якщо попередня робоча віза була до вересня, і потім я використала ще біометрію? Хочу робити візу з 10 січня 2025 року. Дивіться, ми зараз не будемо рахувати, скільки днів ви використали, не використали. Я дуже по-простому розповім, що якщо ви робили робочу візу на півроку, півроку ви відбули в Польщі, то наступних півроку ви би мали почекати коридор в Україні. І потім знову на півроку ви би могли зробити собі візу. Якщо це річна віза від воєводи, так звана, то вона не має коридорів. Ви могли перебувати рік на цій візі, вона робиться на рік, в Польщі, виїхати, зробити собі знову воєвудську річну візу і знову заїхати без коридорів. Це по правилах. Тому, якщо у вас є робоча віза, півроку ви нею відпрацювали, виїхали в Україну, то через півроку вам можуть зробити наступну візу знову на півроку. Ще наведу такий маленький приклад, коли я їхав в Польщу, їхав по безвізу на роботу, попрацював місяць чи півтора, подивився, що робота все нормально, все працює, мені гроші платять, відношення нормальне. Я вирішив після безвізу зробити візу. Тобто я ще не відпрацював 3 місяці по безвізу, безвіз в мене ще діяв. Я поїхав в Україну, подався на візу і зробив візу. То мені зробили візу за мінусом тих півтора місяці, що я був по безвізу. Тобто мені зробили на 4 місяці і кілька днів. Візу відкрили. Тому от це правило, воно діє. Якщо це піврічна віза робоча польська, ви маєте право бути в Польщі півроку. Потім півроку ви маєте чекати коридор в Україні. Зараз цим дуже багато українців маніпулюють, тобто залишаються по безвізу, протермінували безвіз. Зараз залишаються по візі, протермінували візу. І потім думають, що ну так має бути, я зразу можу заїхати. А ні. Зараз на кордоні насправді дуже до цього придираються, дуже перевіряють. І нема такого, що ви По любих документах, протермінованих, непротермінованих, можете спокійно перетинати кордон. Ні. Ви можете спокійно перетинати кордон по Дія.ПЛ, що Польща дозволила українцям користуватися таким тимчасовим захистом і дозволила перетинати кордон. Чи у вас протермінована віза, чи без віз, ви маєте Дія.ПЛ діючий, тоді ви спокійно можете перетинати кордон. Але якщо ви заїжджали по безвізу і ви собі не робили статуса Укр, якщо ви заїжджали по візі і ви не робили статуса Укр, якщо ви зараз по карті побиту, у вас статуса Укр немає, то ви користуєтеся тими документами, на яких ви заїжджали, на яких ви перебуваєте. Якщо ви змінили статус, то ви вже користуєтеся зміненим статусом. Якщо ви нічого не змінювали, заїхали по безвізу і перебуваєте по безвізу, заїхали по візі і перебуваєте по візі, то ви користуєтеся тими правилами, які мають віза, безвіз, карта побиту. Запам'ятайте це, передайте друзям, зробіть репост і не забудьте підписатися на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні і дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.